Всім доброго. О, бачите, хоч перший раз за скільки місяців вже я побачив голубів. Трішечки, але в небі. Перший раз сьогодні підкинув їх. Всі вже сіли, ніхто не літав. Але тут хтось трішечки більше зачепився. Наснився мені сьогодні сон, що я ганяю голубів. Вітруган такий сильнючий. А я якраз вже, ну, збираюсь, думаю, вже пора потрохи, мабуть, починати підкидати. Вже відступила хвороба. Так іде линька, так. Ще, може, не всі ще там зміцнилися, але, думаю, потрохи вже буду починати. І ось потрохи починаю. п'ятдесят штук на гон залишилось. Ну, там когось, звичайно, хтось в маточник піде, мабуть. Але десь п'ять десятків у мене залишилось. На гон, так що ще поганяємо. Вон парочка. А то стальна ряба. Це одинадцятий, схоже, цей, ага, сірий. А це сиза ряба. Це вона, схоже, що. Ну, вона така ледарькувата була. Зараз вона вже на яйцях сидить, спарувалась сама з молодим голубом, сірим, вісімнадцятим, уже той, хто в маточник піде, той голуб. Але абсолютно не за забарвленням. Ну, хоч парочку подивлюсь, хоч трохи душі відведу. Бо забув, коли вже, да, вже кілька місяців була перерва, вимушена перерва. Та хоч так. Початок є, початок покладено. О, це ці ганяють, а їх вже тут на посадці ганяють. Ну, це схоже, що це заря, бо я забув її номер. Треба подивитися, бо вже номери позабував, декого пам'ятаю, але таких яскравих, може, когось ще запам'ятав. Та начебто вона, зараз вона сяде. Бо я вже і, і голубів забув, і номери забув, все забув, і як он ловити їх забув. Почав їх, думаю, блін, сам відвик, вони відвикли. Нічого, ми швидко їм нагадаємо, для чого вони народилися. Так, вона. Вона.
Батько я прибрав її, був у мене красень, рябогорлий. Причому прибрав я не за хвороби, ще до хвороби прибрав, бо він просто мені задовбав мене. Він зайняв друге гніздо і не дає, тоді ще голубеня було там маленьке, і він не дає, одного затоптав, ну коли бився просто. Друге гніздо зайняв і все, і не дає сідати голубам туди на, на гніздо. І я його взяв і прибрав, не дивлячись на те, що він дуже такий красивий був, не дивлячись, от такий голуб був, пам'ятаєте, у мене сизий білохвостий, такий рябогорлий був, дуже схожа донька у нього. Я його ще ледарем називав, він такий, то лечу, то не лечу, але завжди перше сідаю. І донька в нього пішла, і за екстер'єром, за забарвленням, і теж така. То літає, то не літає. Ну, було той час. Зараз подивимось. Бачите, як вона зараз відмітилась. Аж п'ять хвилин. Але сам факт, що вона, що вона зачепилась. Краще за всіх. Оце да, це факт. Ще. Вітерець сьогодні добрячий. Ви знаєте, якщо б були зараз голуби в формі, було б добре. Східний вітер, і вітер такий хороший вітер. п'ять-шість. Хороший вітер, хороший. Та нічого, нічого. Ця спарувалась теж. Біла голубка, молода. З тогорічним оцим голубом червоним. Ну, я, мабуть, його не буду залишати. Червоних, мабуть, я все-таки буду потрохи прибирати, бо щось вони мені заважають. Я б такий, що більш залишив ото сизих, сірих і якісь кримаків, щоб були, то, мабуть, і все. Ну, білі будуть теж білі. А з червоними я не знаю. Ну, подивлюсь, я не те, що там я прямо вже прийняв рішення, але поки. Хоча вони так... О, полетіла, полетіла на яйця. Подивлюсь, ну щось мені з цими червоними. Подивлюсь. Це хаос, він залишився. Ось пара ще таких червоненьких, буреньких, чорнильних, як я їх тільки не називав.
Ось ця залишилась. Мені дуже подобається ця кримачечка. Трохи вона засвітлілась, але, але то не страшно. По одеситу, бачите, теж. Ось, це вже підльотував, ще встиг до хвороби. І, а оце його, а оце його наступний братик, молодший за плодом. Ну, це тільки що кидав, перший раз його кидається, це вже добре, це ознака добре, коли кидається голуб. З першого ж разу кидається, я маю на увазі. Це вже ознака, що він може більше шансів, що буде літати. Ну, це теж його, до речі, брат рідний, одногніздка старшого цього. Теж, бачите, але зовсім інше. За забарвленням сірий вийшов. Ніякий, скажімо так. Темний сірий мені такі не подобаються. Та є у мене такі. Два-чотири такі є. Так що будемо починати під вітерець. Я думав е, починати, взагалі-то я збирався вже скоро, але думав вже спеки вже дочекатися, щоб вона пройшла. Ну, я думаю, що вона вже ось-ось, вже на все, вже не так. От зараз так, вдень ще за тридцять, але вранці вже, ночі вже довші стали. Тобто встигає охолонути земля, повітря, і вранці виходить... Ой, не бачу, що знімаю, вибачайте. Вранці виходиш і, і багато... Ой, багато кажу, і вже прохолодно. Так що от зараз от восьма тридцять, ще нормально. Ну, я не очікував сьогодні якогось польоту. Думав, може хтось зачепиться із таких, хто вже літає. Ну, можна сказати, ніхто й не зачепився. Трішечки там парочка на п'ять хвилин. Та нічого страшного, я за це не переживаю. Залишилось літаючих, ті, хто літав, точніше. Не так багато залишилось. Більше залишилось все-таки ті, хто другий, третій плод, хто не кидався ніколи. Ну, другий, може, там кілька разів встиг, а третій взагалі. Він же ж, коли хвороба прийшла, вони ще пищали і в гніздах сиділи. Так що третій плод, до речі, третій плод ще нормально і залишився, якось не так багато я його прибрав. Ну нічого, будемо все спочатку починати розганювати, їх привчати. Тим більше зараз у мене частина зграї вже літала, а це вже означає, що вони зараз всі не готові, але точно ті пам'ятають і знають дом, і пам'ятають, що таке небо. А це вже, це вже добре. Когось навіть зі старих буду кидати з ними.
Так що зараз якраз починається з вересень, жовтень, листопад, оце три осінні місяці, не дивлячись на те, що це місяці линьки, ну, в першу чергу вересень, жовтень. Та ще хижака такого явного не буде. У мене зазвичай якраз результати основні цей до Нового року, тому що після Нового вже сокіл не дає абсолютно літати. Там, там би і літали би, да сокіл не дає. Так що будемо ганяти. Розпочинаємо сезон знову. Другий підхід. Григорова, деякі молоді вже несуться, от вона скоро повинна знестися. Спарувалась сама тут з одинадцятим голубом, сірим, білохвостим. Ну, нехай поки, поки так. Це один п'ять, минулорічний голуб, шістдесят перший. Це ж його донька світла. Він з найкращою кримачечкою парований моєю, чотири, четвертий номер. Ось ця пара. Ех, якщо б вона з парусом спарувалась, було б краще. Та коли парус вже почав паруватися, вона вже спарувалася з цим голубом. Голубку червоного цього я прибрав раніше, ніж білу. І так вийшло, що так би біла з парусом я б її навіть не чіпав би більше. А парус спарувався з сизою голубкою, зі стальною голубкою. Класна голубочка вже встигла політати, але вона, ну, стальна, там суцільна, то так абсолютно з білим не хочу я таку парувати. Хоча б, хоча б і білохвоста була, ладно, ще стальнорябих можна було очікувати, а так взагалі буде. Незрозуміло, що буде. Ну ладно, все, поки вимикаюсь. Життя продовжується. Всім до нових зустрічей.